Ні, не хвилююся. Головне, щоб дитина була в настрої, щоб це ніяк не нашкодило їй.
Дівчинку сюди в охмадит терміново доправили з Запоріжжя.
Аби зберегти життя Асі, над цим працювала величезна кількість людей. Уявіть, спочатку лікар звернувся до свого знайомого з СБУ, потім той звернувся до головного управління розвідки. І надалі Кирило Буданов взяв під свій контроль цю спецоперацію, аби дівчинка нарешті опинилася в лікарні в Києві.
Хвороба у Асі загострилася зненацька.
Перед было, он заболел, обычный грипп, а потом один ночь начала плохо, а днем уже хуже остался. Мы положили в детскую областную больницу.
Її стан погіршувався стрімко, і це потребувало швидких дій. Повний діагноз – це є медична таємниця. Я просто скажу те, що можу сказати, що типовим ускладненням є гострий респіраторний дистрес-синдром. Якщо простими словами, у неї легені відмовились виконувати свою функцію.
Рятувати її могли тільки у Києві, щоб доправити сюди Асю. Організували цілу спецоперацію.
Це ті люди, які тебе сюди транспортували, які все погодили. І пілоти, і організатори, і керівники цього всього. Не хвилюйся, просто все окей. Це завдяки ним ти тут.
Ми бажаємо тобі швидкого одужання і швидкої реабілітації. Передаємо цей букет мамі і невеличку, невеличку іграшку. Нехай цей кіт приносить удачу та щастя.
Мама Асі ні на мить не відходить від дівчинки та постійно дякує за врятоване доньці життя.
Я всем дякую говорю, кто мне помогла. Вот это лекари сказали, уже шанс не было. Мы прилетели, нам забрали туда. А сейчас моя дочка живые, здоровые будет скоро. Дякую всем медсестру, кто допомогла нам. Всем дякую.
Тепер про те, як все відбувалося, можуть розповісти і самі учасники цієї спецоперації.
Ми отримуємо запити від лікарів на термінову евакуацію і далі відправляємо. У нас на гелікоптері знаходиться екіпаж, це самі пілоти і ще два медичних працівника. Це досвідчені лікарі, які працювали у медицині невідкладних допомог, працювали на швидкої допомоги, тобто це фахівці найвищого рівня.
За більш як 2 години польоту Асі знадобилося близько 20 літрів балону з киснем, і в будь-який момент його могло не вистачити.
В польоті могло там статись у нас багато факторів. Перший фактор – це у нас погода підвела, ми добу чекали, не могли вилетіти до Києва. Другий фактор – обмежені ресурси по кисню, якого у нас споживало дуже багато, і якщо була би повітряна тривога, гелікоптеру прийшлось би сідати десь би в полі, щоб перечекати повітряну тривогу.
Для військових така евакуація – це повсякденна робота, але вперше вони евакуйовували саме дитину.
В системі воєнної розвідки аеромедична евакуація здійснюється постійно. Це стосується більше поранених бійців, співробітників. Тож для нас не становило великих труднощів організувати цей процес відносно дитини, яка потребувала цього.
У нас і до війни не дуже широко була розповсюджена або застосовувалася аеромедична евакуація, хоча ми готували нормативно-правову базу і під час ковіду, і планували з боку Міністерства охорони здоров'я розвивати аеромедичну евакуацію, але, звісно, цьому перешкоджає війна. І, на превеликий жаль, сьогодні аеромедична евакуація, вона дуже обмежена не лише фінансовими ресурсами, а вона обмежена саме бойовими діями і високим ризиком польотів.
Зараз же, коли найважче позаду, лікарі все одно не беруться прогнозувати швидке відновлення Асі. Лише кажуть, реабілітація точно буде довгою.
Зараз ми дуже-дуже обережно, от знаєте, як хрусталь так ти носиш, от несемо її до того, щоб повністю перевести її на забезпечення себе самостійно, забрати від неї всі ці протези легень, і тоді ми будемо щасливі передати її реабілітологам.
Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.